Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі вперше провели трансплантацію серця. Операцію в десятій лікарні здійснила мультидисциплінарна команда під керівництвом видатного кардіохірурга Бориса Тодурова.
В Одеській міській лікарні номер десять вперше провели операцію трансплантації серця від посмертного донора. Ще два органи нирки було передано на трансплантацію іншим пацієнтам-репацієнтам. Трансплантацію серця здійснювала бригада лікарів з Інституту серця МОЗ України на чолі з Борисом Тодуровим. За словами фахівців, таке оперативне втручання відбувається тільки у разі констатації незворотньої загибелі донора при тимчасовому збереженні функцій певних органів. Надалі потрібно реагувати негайно, отримати дозвіл на використання органів від родичів донора, оцінити придатність органів до трансплантації, знайти сумісного репацієнта та викликати його і фахівців до лікарні, а також підготувати операційну і специфічне обладнання, зокрема апарат штучного кровообігу для забезпечення кровообігу під час пересадки серця. Далі у лікаря-кардіохірурга є не більше чотирьох годин для проведення основного етапу трансплантації. В керівництві десятої лікарні зазначили, наразі медзаклад активно розвиває напрямок надання спеціалізованої допомоги, зокрема пацієнтам, що потребують трансплантації органів. Лікарню включено у єдину державну інформаційну систему трансплантації. Втілено заходи з організації регулярної трансплантації в складі сумісних мультидисциплінарних команд в співпраці з провідними закладами України.
З першого квітня рецептурні ліки відпускатимуть за електронним рецептом. У МОЗ зазначають, що такі зміни мають зробити процес призначення медпрепаратів більш зручнішим. А сімейні лікарі зазначають, як це може захистити населення від негативних наслідків самолікування. Хто може виписати електронний рецепт та як його отримати, розповіла доктор медичних наук Олена Колоденко.
З квітня цього року в Україні впроваджується електронний рецепт на всі рецептурні лікарські засоби. За словами медиків, таке нововведення дозволить посилити контроль за відпуском ліків у аптеках і запобігти можливим негативним наслідкам самолікування.
Кожний громадянин має розуміти, що лікування має призначати лікар, який має освіту з кожної нозології або кожної патології. Тобто це дуже важливо, не займатися самолікуванням, тому що дуже багато препаратів, які, окрім е- лікувальної дії, можуть мати дуже багато побічних дій, і пацієнт може просто собі нашкодити.
Отримати є-рецепт можна буде у будь-якого лікаря, незалежно від наявності декларації. Водночас пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, зазначає Олена Колоденко.
Це будь-який лікар, тобто, якщо це програма «Доступний лікар», то це треба звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо це інші рецептурні препарати та антибіотики, це може виписати будь-який лікар, який має доступ до електронної системи. А з першого квітня всі лікарі, які працюють офіційно, вони повинні мати доступ до електронної системи і спокійно виписувати електронні рецепти.
Система електронних рецептів є зручною, зокрема для тих людей, які мають гостре чи хронічне захворювання та потребують продовження лікування чи профілактики. Щоб отримати є-рецепт дистанційно, достатньо просто звернутися до свого сімейного лікаря доступним засобом зв'язку. Після цього пацієнт отримує номер електронного рецепта та унікальний код його погашення.
Це зручно, особливо це стосується таких програм, як «Доступні ліки». Наприклад, не завжди пацієнт може, хронічний пацієнт не завжди може прийти до свого сімейного лікаря, а особливо зараз, особливо коли є і повітряні тривоги, і відключення світла, то лікар заздалегідь може виписати і відправити ес ем ес на телефон пацієнта. З цим, з цим ес ем ес пацієнт приходить до аптеки і отримує свій необхідний препарат.
В екстреному випадку лікар може виписати і паперовий рецепт, за яким також можна придбати ліки.
Зараз інколи бувають проблеми, немає світла, немає інтернету, повітряна тривога або ще щось, і ми можемо виписати паперовий рецепт. Цей паперовий рецепт буде працювати в тестовому режимі ще деякий час, і за цим рецептом також можна отримати препарат в аптеці.
Придбати ліки за електронним рецептом в аптеці можна протягом тридцяти днів. Є-рецепт можна також погасити частково, тобто придбати меншу кількість ліків, аніж призначено лікарем. При цьому повторно отримувати рецепт для відпуску залишку ліків не потрібно.
Негода у регіоні вплинула на ситуацію на дорогах. На Молдаванці водій легковика не побачив жінку на пішохідному переході та збив її. Постраждалу з численними травмами госпіталізували до медзакладу.
На вулиці Болгарській автомобіль «Тойота» збив жінку, яка переходила проїжджу частину пішохідним переходом. Постраждалу з черепно-мозковою травмою госпіталізували. Чому водій не пропустив пішохода, з'ясовують слідчі, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Усього за добу патрульні відпрацювали понад шістсот викликів. На вулицях міста перевірили двадцять сім підозрілих громадян. У відділення поліції доставили дев'ятьох порушників комендантської години та затримали вісім нетверезих водіїв.
Сьогодні в Одесі та регіоні, незважаючи на вітряну погоду, вже сонячно. Одесити і жителі області приходять до тями після наслідків урагану. За даними енергетиків, без електроенергії у районі все ще залишаються сім населених пунктів. А в Одесі комунальні служби у посиленому режимі продовжують ліквідовувати наслідки стихії. Ураганний вітер у місті повалив понад сотню дерев і великих гілок. Внаслідок падіння уламків були травмовані два одесити пенсійного віку. Наразі постраждалі госпіталізовані. Перебувають у стані середнього ступеня важкості, докладніше у нашому матеріалі.
Протягом доби з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня в Одеському регіоні енергетики відновили електропостачання у ста п'ятдесяти трьох населених пунктах, знеструмлених через негоду. Найбільше постраждали Одеський та Білгород-Дністровський райони. Сильний вітер, що накрив Одесу, повалив сто десять дерев. І це лише на території міста. Через негоду постраждали два одесити пенсійного віку. Їх шпиталізували до медустанови. У семидесятирічної пацієнтки перелом плечової кістки та правої гомілки, стан середньої тяжкості. Найближчими днями медики планують провести операцію.
Був уже набряк в проекції рани, і десь через два дні буде виконано оперативне втручання, репозиція та остеосинтез відломків. Мається на увазі, що за допомогою спеціальних конструкцій металевих буде, ну, кістка. Зараз вона іммобілізована, тобто фіксована, а то вже буде, ну, постійна фіксація така, щоб, ну, як не може скоріше зажив перелом. І поступив чоловік шістдесяти п'яти років, в нього скальпована рана лобної теменної ділянки голови, забій головного мозку та забій шийного відділу позвоночника. Його стан краще, ну, теж середньої степені важкості, але ж краще трошки, ніж у жінки, бо в нього нема, ну, переломів.
Комунальні служби працюють в оперативному режимі ліквідації наслідків негоди, повідомляє профільне відомство.
На сьогоднішній день ліквідовано вісімдесят наслідків, які спричинені посиленням шквального вітру. ДТЕК Одеські електромережі ліквідували аварійну ситуацію на мережах. До кінця цієї доби ми приберемо всі залишки дерев, які були зруйновані та повалені.
За інформацією синоптиків, сьогодні на території Одеської області все ще зберігатимуться несприятливі погодні умови. Рятувальні служби попереджають громадян не наближатися до обірваних ліній електропередач.
У той час, як одесити з нетерпінням чекають на весняне потепління, в місті встигли розцвісти перші дерева, а в регіон прийшло похолодання. Як такі температурні перепади позначаться на аграрному секторі, покаже час. А поки що метеорологи з упевненістю говорять лише одне – тепло до Одеського регіону повернеться у перші дні квітня. Якою буде погода в області до кінця тижня, детальний прогноз озвучили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Останні дні березня для всієї України ознаменувалися різким перепадом температури. В Одесі до цього, зрадівши теплу, встигли розквітнути перші дерева. Проте шторм приніс у регіон помітне похолодання.
Це пов'язано з виходом активного південного циклону, який зародився над Середземномор'ям та зміщувався по траєкторії з південного заходу на північний схід на території України та акваторію Азово-Чорноморського басейну. Минулої доби спостерігалась вкрай несприятлива погода, як замітили всі жителі України. В Одеській області та в цілому на півдні пройшов помірний дощ, місцями значний дощ. Кількість опадів склала п'ять-двадцять міліметрів, в Одесі сім міліметрів. Вітер північно-західний, штормовий, пориви досягали п'ятнадцяти-двадцяти трьох метрів за секунду.
А згідно з прогнозом, штормова погода в Одесі та області збережеться до четверга.
Найближчої доби циклон з атмосферними фронтами зміщується далі на північний схід. Північно-західний вітер залишається рвучким із періодичними штормовими поривами. тридцятого березня на зміну циклону прийде гребінь антициклону Ліліоса з південного заходу.
З приходом антициклону похолодання в Одесі продовжиться, зазначає синоптик. Проте вітер в останніх числах березня буде вже не таким сильним.
По місту Одеса очікується малохмарна погода, без істотних опадів, вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температурний фон помітно знижується, вночі нуль два градуси морозу і вдень шість-вісім тепла. В Одеській області також мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний, нештормовий, температура вночі нуль п'ять морозу та вдень п'ять-десять тепла. На автошляхах області видимість добра.
У п'ятницю погода у південному регіоні ще залишатиметься нестабільною, попереджає фахівець.
тридцять першого березня на погоду Одеси та Одеської області буде впливати взаємодія гребеня антициклону з південного заходу та передньої частини улоговини циклону, що зміщується з північного заходу. Очікується хмарна погода з проясненнями, вдень місцями невеликий дощ, вітер змінює напрямок на південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, температура вночі від трьох градусів морозу до двох тепла і вдень вісім-тринадцять тепла.
Потепління прийде наприкінці тижня, розповідає Юлія Султан. першого квітня температура підніметься вночі до семи, а вдень до шістнадцяти градусів тепла. другого та третього квітня можливі помірні дощі, проте температурний фон залишатиметься стабільним. Ртутний стовпчик зупиниться на позначці п'ятнадцять градусів тепла.
Одна з непопулярних тем – проблеми безпритульних. В Одеському центрі реінтеграції осіб без певного місця проживання кожному, хто звернувся до них по допомогу, відновлюють пакет документів, шукають рідних та за бажанням інформують щодо працевлаштування. Також надають побутові послуги та загалом сприяють відновленню соціальних зв'язків. Ті, хто з тих чи інших обставин залишився без рідних домівок, кореспондентам «Граду» розповіли свої історії.
Валентина Григорівна – підопічна центру з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще на самому початку війни втратила свій будинок у Донецьку. Зараз Одеський центр реінтеграції став для неї другою домівкою, але все одно жінка не може втримати сльози, згадуючи своє життя.
Снаряды летели. Дома нет у меня. Через два года поехала отсюда. Там ничего даже в доме ничего не осталось. Все забрали, все абсолютно. Правда, на кухне остался уголок кухонный. И все, даже две плиты были газовые. Одна стояла так в летней кухне, одна тут. Все позабирали, все, даже миски, ложки, все, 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 ничего, ничего не осталось в доме. Коврики все, ну, в общем, все забрали. А потом уже мне показали, что дом разрушен совсем. Уже, ну, некуда ехать уже.
Центр сповнений історій людей, які з певних причин опинилися на вулиці, були позбавлені підтримки і, як наслідок, нормального існування у суспільстві. Втратила квартиру і не було до кого звернутися за допомогою, ділиться своєю історією життя Людмила.
Попала по поводу квартиры. Просто я потеряла квартиру. Работала в приемном отделении. Семь лет я, наверное, там работала. Вот. Ну вот и так вот случайно попала сюда. Потеряла квартиру. Муж умер. И не было защиты. Беззащитная.
Спілкування, відчуття своєї необхідності, соціальної значущості – важливий крок у поверненні до нормального життя. Підопічні центру плетуть сітки, в'яжуть теплі носки, виготовляють окопні свічки і передають їх українським військовим. До того ж, така спільна робота об'єднує. Жінки допомагають одна одній, працюють задля єдиної мети. Наприклад, відшивають маскувальний одяг для снайперів – кікімори.
Ось рукава, це дівчата плетуть маленькі сіточки з того боку, це два рукавчика. Оці великі сіточки, які отут, і маленька це на капюшон. Отак. Скільки часу? Підкладочка? Ну, на одну таку кікімору у нас е, працюють, напевно, всі дівчата. От в день може вийти ось така одна, але якщо там вони дуже сумлінно працюють, можуть бути дві таких штуки. Плюс у нас є професійна швачка, яка зшиває ось підкладочку на сітку. І потім такі зав'язочки у нас тут є, вони так от зв'язуються, ну, щоб підібрати під розмір нашого захисника. Отак от. Має бути, так.
Наразі у центрі реінтеграції перебуває приблизно п'ятдесят жінок. Ще є чоловічий корпус, який вміщує більше ста осіб. Соціальні послуги тут надаються безкоштовно. Головне – бажання людини повернутися до нормального життя. На жаль, так буває не завжди, розповідає директор центру.
Бажання людей Стати нормальними людьми. Ті, хто до нас звертається, це сама велика проблема, бо ті люди, які дуже довго знаходяться на вулиці, їх дуже тяжко вернути, розказати, що таке життя, воно не личить, і бажання, воно таке сьогодні є, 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 завтра люди зриваються і знову ж повертаються, на жаль, на вулицю.
Людина завжди має вибір, тож є й історії з щасливим кінцем, говорить очільник центру. Головне – знайти себе у чомусь.
У нас сім співробітників нашого центру, які були нашими клієнтами, а сьогодні працюють в нашому центрі. Вони працевлаштовані, вони стали вже твердо на ноги. Сім наших вже клієнтів, які пішли, як я хочу підкреслити, пішли добровільно, ніхто їх не примусово не заставляв, вони відновили документи, пішли, стали на облік, були викликані, деякі ходили два чи три місяці, оббивали пороги самі Т Ц К та С П, і сьогодні вони захищають нашу країну.
Набір у патрульну поліцію. Стати поліцейським не так складно, але треба буде постаратися. Вступ проходить у декілька етапів. Спочатку треба здати тест на логіку та знання законодавства, потім медкомісія і екзамен по перевірці рівня фізичної підготовки. Після співбесіда і півроку навчання. Про все детальніше розповіла Алла Марченко, начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області.
Безстроковий набір до патрульної поліції відбувається в Одесі та в Ізмаїлі. Загалом є більше дев'яноста вакантних місць в області. Про це розповіла начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Можу сказати, що робота складна, але цікава. Є перспективи кар'єрного росту, є стабільна зарплатня. Потім також медичний, у нас є своя поліклініка, де всі співробітники можуть отримувати медичні послуги в повному обсязі.
Всі вакантні посади – це рядовий склад патрульної поліції, додає Алла Марченко.
Це звичайний патруль, на яких ми бачимо кожного дня на вулицях нашого міста, або автопатруль, або піший патруль. Це невідкладна допомога громадянам, це контроль за дотриманням правил дорожнього руху, контроль за дотриманням правопорядку на території нашого міста, виклики лінії сто два.
Патрульні працюють у цілому в рамках адміністративного кодексу, але й оперативно допомагають співробітникам Головного управління Нацполіції, додає Марченко.
Якщо ми виїжджаємо, наприклад, на крадіжку, ми проводимо оперативну роботу на місці, але це складаються матеріали вже слідчими.
Угу.
Ми ще й надаємо допомогу саме слідчим, а також в, повинні обстежити прилеглу територію, якщо трапилась крадіжка та зловмисник зник з місця, Один екіпаж залишається на місці, інші екіпажі починають по периметру відпрацьовувати.
Аби стати патрульним поліцейським, спочатку треба подати онлайн заявку на набір. Знайти посилання можна на офіційному сайті. Після цього треба пройти декілька етапів.
Потім з нею вже зв'язуються наші співробітники, назначають день, час, коли вона приходить, приходить на першу зустріч, співбесіду, а також тестування. Тестування – це логіка та знання законодавства. Після чого людина, якщо все добре пройшла, то кандидат йде і проходить медичну комісію.
Після проходження медичної комісії призначається екзамен по перевірці рівня фізичної підготовки.
Там є кілька вікових категорій, і вже по них є встановлені нормативи, які повинна людина здати. Саме складніше, як ми бачимо, це пробіжати один кілометр. Тому, кажу, вже завчасно, якщо готуються вже подавати документи, слід починати тренуватися.
Останній етап – це співбесіда з комісією, а після комплексне навчання, яке триває півроку.
Півроку ми бачимо, що ті, хто проходить цей, цей термін, саме вони встигають це досить багато практики і досить багато теорії, але ж саме півроку це так нормально для того, щоб підготувати кандидата, і щоб він вже розумів, що це за служба, тому що бували такі випадки, коли проходили всі етапи, а коли вже починалось навчання, а це... Це все, це не тільки бумаги, які ми виписуємо, наприклад, адміністративний протокол, це також і вміння е, користуватися зброєю.
Додамо, що під час навчання людина протягом шести місяців буде отримувати мінімальну зарплатню – шість тисяч сімсот гривень.
Верховна Рада ухвалила закон про обов'язкові іспити для набуття громадянства України. Згідно з документом, претендент має скласти іспити з української мови, основ Конституції та історії України. Водночас особи, які мають заслуги перед країною та прийняття яких у громадянство становить державний інтерес, мають право не складати мовний іспит. Про те, як проходитиме тестування, а також про проблеми транслітерації в документах українських громадян, нам розповіла начальник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
За словами керівника міграційної служби, іспити на отримання громадянства діють в Україні вже декілька останніх років. Вони стосуються одразу декількох категорій громадян.
Тобто тих, хто отримали громадянство по указу президента, тобто, що, які ці категорії є? Це чоловіки, дружини громадян України, якщо шлюб триває більше двох років, Це громадяни, які по посвідках на проживання проживають більше п'яти років. Тобто фактично це люди, які не мають етнічного походження з України.
Угу.
Тобто в яких батьки не народилися в Україні, бабусі, дідусі. Тобто це люди, які є іноземцями для України.
Ці вимоги не стосуються дітей, тільки дорослих. Після прийняття нового закону ті, хто хоче отримати українське громадянство, повинні також здати іспит на знання Конституції і історії своєї нової батьківщини. І це світова норма, пояснює Олена Погребняк.
Світова практика. Наприклад, якщо ми беремо Швейцарію, то щоб отримати громадянство, окрім вимог, які є щодо законності, потрібно знати не лише мову, не лише культуру, не лише історію, а ще, наприклад, місцеву кухню того кантону, де отримується громадянство.
Поки що остаточно затвердженої процедури складання іспитів немає, її тільки готують. Одночасно з цим існує декілька інших актуальних проблем, розказує Олена Погребняк. Наприклад, повернення українських громадян, яких насильно змусили виїхати до Росії і які залишилися без документів.
Якщо людина є на території Російської Федерації, якщо вона вивезена примусово після настання е, військових повномасштабних дій, то можливо в Україні зробити документи для одноразового в'їзду е, цієї людині, родичам, знайомими. Тобто фактично є е, програма, яка дозволяє відновити ці документи людині, яка буде повертатися в Україну.
Не менш актуальною є й проблема невірного оформлення документів через різницю в транслітерації. Коли, скажімо, ім'я та прізвище в закордонному паспорті на правах водія у людини написані по-різному, і від цього виникає плутанина.
Можу заспокоїти наших глядачів, що паспорти, в яких є різна транслітерація, будуть діяти до закінчення терміну дії, вказаному в цих документах. Кожний документ або ай ді-картка, закордонний паспорт має на першій сторінці поруч з фото обличчя дані, з якого по яку дату діє документ. Тобто лише визнати недійсним може за заявою цієї людини, яка все ж таки вирішить привести до єдиного порядку документи і буде проводити за особистим зверненням переоформлення документів в міграційній службі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.